Шановні друзі, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. І давайте ми разом прочитаємо слова із вічного Євангелія. Євангелія Івана, восьмий розділ, десятий, одинадцятий вірш. Де ж ті, жінко, що оскаржили тебе? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе, іди собі, але більше не гріши. Ми сьогодні прочитали досить дивний текст, який дуже і дуже глибоко розкриває нам серце Ісуса Христа. З цього тексту ми бачимо, що Ісус Христос дуже цінує і дорожить людською душею. Людською душею. В даному випадку фарисеї привели до Христа жінку, взяту в перелюбі, і вони прийшли до Ісуса не з тим, щоби спастись, і не з тим, щоби отримати зцілення. Вони привели жінку, але не з тим, щоби Христос її спас. Вони не дбали про жінку, і вони не дбали про себе, про своє спасіння. Їхня ціль була оскаржити Христа, підступом підійти до Христа, спокусити Ісуса Христа. Ми знаємо із Івана, що одні приходили спасатись, уздоровлятись, звільнятись, послухати благодатні слова, отримати милості Божі. Но були і люди, які приходили побачити, послухати, спокусити, поглумитись над Ісусом. І оці фарисеї в даному випадку, вони прийшли до Христа з тою ціллю, щоб його спокусити. Вони привели жінку до Христа не з ціллю, щоб її врятувати, а щоб спокусити Христа. І ми бачимо із того тексту, що Христос Ісус не підтримав цих фарисеїв. Вони, да, вони осуджували жінку, вони її не підтримували. Ми розуміємо, що то є гріх, але Христос їх не підтримав. В цьому осудженні Христос не підтримав цих людей. І коли стало питання, вони підійшли до нього, спокушуючи Христа, Він їм дав таку відповідь. Хто то із вас без гріха, перший киньте на неї камінь. Вони після слів Христа почали відчувати осудження свого сумління. І не знали, що сказати, тому що кожен в глибині серця знав, що кожен мав гріх. Хтось більше, хтось менше, хоча вони були релігійними людьми. І так, як їм не було що сказати проти Христа, тому що дух Христа їм багато міцніший за дух фарисеїв, почали б мало-помало відступатися і уходити в сторону, починаючи від самих старших фарисеїв до самих таких е, молодших, які були разом із тими людьми. І закінчилось це тим, що лишився Ісус, котрий сидів там на землі, і біля нього стояла оця осуджена жінка. І Христос її запитав: де, жінко, ті люди, котрі оскаржували і осуджували тебе? Немає. Вона каже: нема, Господи. І ніхто тебе не осудив? Вона говорить: ніхто, Господи.
І він говорить такі прекрасні благословенні слова. І я не осуджую тебе. Нам це дивно. Людина взята в перелюбі. Людина мала гріх і беззаконня, але її привели чи притягли до Христа. І ми не знаємо відстані, чи то пів кілометра, чи два кілометри та вся справа була. Але за цей час, коли її вели до Христа, вона мала час обдумати своє життя, свою долю, свої прогріхи, свої помилки. І нас інтересує таке запитання, чому Христос простив людині, яка не просила прощення? Людина, яка не сказала ні одного слова «помилуй мене, Боже, і прости». Але в даному випадку ми бачимо, що вона мала час шукати Бога серцем, покликати Бога серцем. І прекрасна річ в тому, що жінка сама себе осудила. Вона сама себе звинуватила. Вона визнала себе грішною. І вона не говорила, але це все було звершено в серці. І коли людина сама осуджує гріх, от як нас апостоли вчать, коли люди віруючі приймають хлібопереломлення, вони мають кожен сам себе осуджувати. Не винуватити когось, а себе. Якщо ми судимо самі себе, то Бог милує нас і прощає. Бог хоче людей врятувати, а людей Господь хоче спасти. І коли Господь побачив, що ті, тому що ті люди, котрі привели ту жінку, вони, по суті, по факту, нічим не були кращі за ту жінку. У неї був один гріх, а у тих людей був інший гріх. Господь відібрав право у людей взагалі осуджувати інших людей. Тому що є один законодатель, є один суддя, який має право і доступ до такої справи. Всі люди перед лицем Божим грішні. І в нас ні у кого немає права осуджувати інших людей. Було би дуже приємно читати в даному тексті, якби ці фарисеї, сталася така проблема, привели жінку і сказали би: Господи, врятуй цю людину, помилуй цю людину і спаси її. Спаси її, Господи, і нас спаси. Ну, такого не було. Господь зберіг нам цю історію, щоб ми зробили висновки і не осуджували ніяких людей. У нас немає права ні в кого кидати каменем. Приємна річ визнати те, що Господь в даній ситуації ввійшов в справу і суть цієї жінки, і війшов не як суддя, не підтримав фарисеїв, а ввійшов як Спаситель, розібрався в ситуації, зупинив у беззаконних путях фарисеїв, помилував жінку і простив, і сказав такі прекрасні і благословенні слова.
Не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши. Друзі дорогі, усіх нас знає Господь. Дороги наші знає Господь. Плюси і мінуси наші, друзі, знає Господь. Якщо наше серце для Бога відкрите, і ми приходимо з смиренням і покаянням, і ми осуджуємо свої недобрі поступки, свій гріх, знайте, Бог з нами, хоче допомогти нам, простити нас і вивести нас, щоб ми надалі йшли і більше гріха не мали. Хай нам усім поможе Господь.
Вірую.